До вашої уваги головний тренер національної команди України Сергій Ребров. Пане Сергію, прошу для початку ваш коментар гри, яка щойно завершилася.
Ну, важко грати три гри за 10 днів, тому ми знали, що ця гра буде дуже важкою, тому також, як і в Північній Македонії, зіграли більш впевнено з другий тайм. Там головне сьогодні було здобути 3 очки та рухатися далі.
Колеги, прошу запитання, прошу підіймати руки сміливіше. Так, будь ласка.
Взагалі, ми всі чекали трошки більш впевненої перемоги. Скажіть, будь ласка, чи це Україна була гірше зіграла, ніж могла, чи це Андорра, чи це Мальта зіграла вище всіх похвал, що такий результат? Все-таки здавалося, що якось могли б грати більш впевнено з такою командою. Ну, мені так здається, можливо, ви інакше думаєте. Дякую.
Ні, ну з такими командами нам дуже складно грати, тому що дуже компактна оборона, і я розумів, що так буде. Я розумів, що у другому таймі ми будемо грати лучше, ніж в першому, тому що вони дуже виснажились в першому таймі, вони дуже багато пресингували нас в першому таймі, вони затрачали дуже, дуже багато сил, тому у другому таймі було набагато краще, і гра була набагато краще. Тому я очікував такої гри, тому що ми завжди дуже, дуже тяжко граємо проти такої насиченої оборони. Та дуже важливо, що багато моментів ви створювали у другому таймі. Це дуже важливо. Немає різниці, так. Повинні були забивати більш. Я знаю, що в Україні всі чекають 5-0, 6-0, але зараз усі команди можуть оборонятися. Вони дуже, дуже щільно у першому таймі оборонялися.
Прошу, представляйте, будь ласка. Голосніше. Вас не чути, голосніше. Увімкніть нам мікрофон. Так, і голосніше, ближче до...
Доброго дня, видання «Спорт». Василь Медвідь, видання «Спорт.ЮА». Скажіть, будь ласка, чому було вирішено не включати в заявку на матч Назарія Русина та Владислава Кочергіна? І чи не вважаєте ви помилкою вихід в старті Миколи Матвієнка, який знову не ввійшов у гру?
Я не знаю, що таке помилки. Я дивлюсь, як гравці готові до гри. Я дивлюсь на те, як гравці грали в своїх командах, і аналізую, і вибираю. Якщо ви вважаєте, що Миколенко краще, але Миколенко, як ви бачите, він не грав дуже, дуже довгий час. І це було перші дві гри йому після травми, тому в другому таймі, це я планував в другому таймі випустити Миколенка, і я вважаю, що він вийшов і підвищив рівень нашої гри в атаці. По поводу кого ще?
Чому Кочергін та не вийшли в заявку?
Чому Русін і Кочергін? Тому що в нас зараз 23 гравця, і хтось повинен бути там. Ми вирішили так.
Можливо, замість Матвієнка треба було ж дати шанс Соболю.
Ну, якщо ви будете тренером, ви будете давати. Я вам кажу, я люблю усіх гравців, але я відштовхуюсь від статистики. Я дивлюсь, як гравці, хто ліпший на кожній позиції. У нас є конкуренція на кожній позиції, тому я вибираю, хто буде грати. Це нормально.
Будь ласка, Артем Войцеховський з інтернету, прошу розмутити себе, ставити запитання. З Zoom я мав на увазі. Так, секундочку, це, мабуть, зараз ми включимо звук більш. Зараз, зараз. Окей, прошу Артема ще раз, будь ласка. Так. Вас чути, ставте запитання, будь ласка, перепрошую.
Сергій Станіславович, вітаю вас з перемогою. Здається, що ви постарішали за тиждень в збірній, ніж за 14 років своєї тренерської кар'єри.
Ви теж.
Звісно, що зарано щось вимагати від вашого тренерського штабу, але як людина, яка знаходиться всередині збірної, як ви вважаєте, чому нам так важко вдаються от такі перемоги над такими командами? Це втома, психологія чи щось інше? Чи навчились всі просто грати?
Так, оце останнє, що ви сказали. Так усі вміють оборонятися, вміють усі. Нема різниці. Так, Англія перемогла 4-0, але Англія забила швидкий гол. Якщо ми не забиваємо швидкий гол, це дуже складно. І усі зараз, усі команди Європи вміють оборонятися. І в першому тайму ця команда це показала. Тому я не здивований, що була така важка гра. Я казав це перед грою. Я не розумію, чому в Україні всі зараз вважають, що ми повинні усіх виносити по 3-4-0. Чому? Зараз остання гра, зараз червень, коли футболісти нормально знаходяться у відпустках, вони дуже втомились після сезону. І я дійсно вдячний футболістам, що в цій грі у другому таймі ми прибавили, так же, як і в другому таймі у Північній Македонії. Так, я вважаю, не дуже вразливо, але ми працюємо, як ви казали, 10 днів. І це не так просто створити, не тільки пояснювати футболістам, а спробувати це зробити на полі. А коли вони втомлені, це дуже важко зробити.
Леонід Весілков, будь ласка, прошу мікрофон, так.
Доброго дня, Сергій Станіславович. Дозвольте, питання буде стосуватися вже найближчих перспектив, молодіжне євро. Наскільки сьогодні, готуючись до цієї гри, можливо, думали про молодих гравців, яких попереду чекає турнір? І чи плануєте ви відвідувати Бухарест? Наскільки в вашому графіку тренерському це найближче молодіжне євро буде, ну, робота, спостерігання, спілкування на цьому турнірі? Дякую.
Так, я планую заїхати в Бухарест, а завтра вирушує Вісенте І Глеб Платов вирушить до Бухареста, вони будуть безпосередньо бути з першої гри. Я майже приїду на другу чи третю гру, я вирішу, але я, звичайно, приїду, тому це дуже важливий турнір для нашої збірної. І я їм бажаю успіхів і бажаю, щоб ми потрапили на Олімпіаду. Це дуже важливо. З приводу гравців, так, я розмовляв з гравцями, вони дуже, дуже бажають грати за молодіжну збірну. Та сьогодні ніхто не казав, дайте мені трохи відпочити, щоб я підготувався до молодіжної збірної. Але вони зробили все можливе, і зараз ті гравці, які поїдуть у молодіжну збірну, вони, я впевнений, допоможуть нашій збірні.
<coughs> Перепрошую, чи є питання ще у вас <coughs> в залі? <coughs> Перепрошую, будь ласка. <coughs>
Скажіть, будь ласка, чого нам очікувати від матчів в вересні, коли будемо грати з фаворитами групи? Чого ви очікуєте від цих матчів? Просто показати гарну гру чи досягти результату? Дякую.
Ну, ми зараз грали з Німеччиною, я вважаю, що показали достойну гру, так і наступні ігри, так вони будуть вже офіційними, але я вважаю, треба готуватися серйозно до будь-яких зустрічей. Немає різниці, і Україна вже показувала, що можуть на достойному рівні грати проти грандів, і ми будемо намагатися, і ми завжди ставимо цілі виходити з групи і будемо грати.
Окей, будь ласка, Ірина Козюпа, одне запитання.
Доброго вечора. Та сьогодні дійсно буде одне запитання, бо пан Артем Войцеховський вже одне з моїх питань озвучив, тому буде наступне. Кілька слів про Віктора Циганкова, якщо ще ніхто не запитував. Все-таки зараз всі поставили його таку роль лідера команди. І про пенальті. Як визначали, хто буде бити цей самий другий пенальті? Хто взагалі буде штатним пенальтистом збірної?
Ну, я вважаю, сам Віктор поставив себе лідером команди, ніхто його не визначав, тому то, що він робить в останніх трьох зустрічах, це його заслуга, тому це він це все робить. З приводу пенальті, так, ми визначали перед грою, Ярмоленко б'є пенальті, але коли він не забив, я бачив, що він сам сказав Віктору, іди бій, тому що я розумію, Андрій не був впевнений, не був 100% психологічно готовий до другого пенальті, тому я вдячний Віктору, що він пішов і показав, що в будь-якому стані він психологічно готовий до цього.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.